Компанія «Сокар» вела переговори про купівлю Одеського НПЗ, підтвердила азербайджанська сторона. Окрім цього, Баку не проти запропонувати й інші інвестпроекти, наприклад, збудувати у Керчі міні-нафтопереробний завод. Наші фахівці таку ідею не підтримують, мовляв, це нерентабельно.
Потому что все больше и все сильнее становятся крупные производители, у них лучшая эффективность переработки, у них меньше удельные затраты на производство продукции, поэтому конкурировать мелким производством с гигантами нефтепереработки абсолютно нереально.
Міні-НПЗ називають такі підприємства, які протягом року переробляють від 300 тисяч до півмільйона тонн як нафти, так і газового конденсату.
Якщо, наприклад, побудувати чи модернізувати таке підприємство в Криму, то вона може забезпечити, ну, по-перше, сам Кримський півострів, по-друге, південні регіони України. Якраз буде вироблятися стільки палива, скільки може вистачити на потреби одного, двох чи трьох регіонів.
За розрахунками фахівців, заводи з потужністю переробки менше 5 мільйонів тонн сировини на рік на сьогодні не буде рентабельний. Зараз в Україні діє близько 20 таких підприємств. Більшість із них не здатні випускати нафтопродукти європейської якості.